Доброго ранку, друзі! Вас вітає південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я. Розкажу у двох словах про себе, бо в коментарях зустрічала вже, зустріла верніше, перекручене своє ім'я, то скажу. Моє ім'я Ніна, мені п'ятдесят років. Ми живемо з чоловіком окремо, нас двоє. І у шлюбі ми живемо уже тридцять п'ятий рік. Щоб ніхто не путав в коментарях, як наше ім'я. Мого чоловіка звуть Михайло. <clears throat> Ось так і познайомилися. Е, що вам ще сказати? Що вам ще сказати? Скажу вам, що я, як завжди, йду на роботу з піднесеним настроєм зранку. Ближче до вечора настрою не вистачає оцієї зарядки. Трішки хворію. Але що зробимо? Як я завжди кажу, чоловік каже, що відпочинь, посидь вдома. Ні, треба йти на роботу. Нема коли відпочивати. Але мова не про те. Мова про те, що <clears throat> вчора було двадцять сьоме вересня, як я завжди кажу, ми живемо уже по новому церковному календарю, але людей то переведеш, людей обдуриш, людей поставиш на місце, яке вони не хочуть, але природу ти не обдуриш. Так що, до чого це я? Вчора було двадцять сьоме вересня, по календарю, якому ми жили купа років, вчора було Чесного Хреста. <clears throat> Свято. Свято, е, у яке усі земноводні ховаються, хто в землю, хто у болото, хто у річку, хто куди.
Ну, не знаю. Поки що, ні вчора, ні сьогодні я ще земноводних не зустріла. Не знаю. <clears throat> Поки що мені не притрафлялося. Побачимо далі. Бо знаємо і розуміємо, що змінився клімат, і якщо земля тепла, то, то і ніякого залізання в землю не буде <clears throat> на зиму поки що. Але поки що якось так. От такі справи. А сьогодні, двадцять восьмого вересня, у нас, у нашій сім'ї дуже велике свято. По суті, дуже велике. А чим велике, скажу. У нашого внучка Максимка сьогодні день народження. П'ять рочків від народження. Здається, невеличка дата, але все ж таки вона наступила. І ми тішимося з того, що ми маємо наше продовження роду. <clears throat> Тішуться батьки, тішимося бабусі, дідусі. Дякуємо Богові за таке щастя, що нас нагородив. І тішимося з того, що ми ще всі живемо е- і дочекали до п'ятиріччя. Дай Бог, щоб все було добре, все було мирно. І ми дочекали ще не один десяток його років. <clears throat> Так що вітаємо наше чудо маленьке.